Вітаю вас, любі підприємці, підписники мого каналу. Тема сьогоднішнього відео – як знайти рахунки для сплати єдиного соціального внеску. Ця тема дуже актуальна, тому що пільга, яка дозволяла добровільну сплату єдиного соціального внеску для всіх ФОП, з 1 січня 2025 року скасована. І потрібно тим, хто не сплачував єдиний соціальний внесок, ці реквізити оновити або взагалі знайти. Тому що якщо ви підприємець, який відкрився у 22-му, 23-му, 24 роках і скористалися військовою пільгою, не сплачували жодного разу ЄСВ, то картка платника ЄСВ в кабінеті податковому у вас не відкрито. І потрібно буде знайти реквізити саме на сайті ДФС. Тому сьогодні я покажу, як знайти реквізити на сайті ДФС. Це ви зможете завжди скористатися цим способом. І як подивитися реквізити в кабінеті платника податків. А спочатку я представлюся для тих, хто бачить мене вперше. Мене звати Эмма Ларина, я практикуючий бухгалтер з досвідом роботи 25 років, лекторка з питань бухгалтерського та податкового обліку, податковий консультант підприємців, сама досвідчена підприємиця і вже 9 років керую власною бухгалтерською компанією. А тепер поїхали. Перший спосіб, як знайти реквізити для сплати ЄСВ на сайті ДФС. В пошуковій строке пишемо сайт ДПС реквізити. В нас з'являється перелік, потрібний нам сайт tax.gov.ua. Рахунки для сплати платежів. Натискаємо. Відкривається сайт. Рахунки для сплати платежів. Обираємо свою область, я обираю Одеську і бачу два посилання. Реквізити рахунки для сплати податків, зборів та платежів до державного та місцевих бюджетів. ЄСВ у нас не податок і не збір. Тому це посилання нам не потрібно. За цим посиланням ми з вами в одному з відео шукали реквізити військового збору. Якщо вам потрібно знайти реквізити або розібратися, як шукати реквізити податків, ви можете передивитися це відео, якщо раніше його не дивилися. А ми шукаємо далі реквізити рахунків для сплати єдиного внеску соціального. І ось це друге посилання, це саме те посилання, яке нам потрібно. Коли ми на нього натискаємо, система запропонує нам зберегти файл у форматі Excel. Ви його зберігаєте там, де вам зручно, Я зберегла на робочий стіл і зараз його відкрию. Поділюся з вами і подивимося, що там всередині. Так. Ось цей файл. Він не дуже великий, а в ньому всього-навсього 4 строчки. І орієнтуватися ми будемо за п'ятою колонкою, яка має назву «Символ звітності». 202, 203 я закрию, тому що це взагалі не наша з вами історія. Залишаю символ 201, 204. 201 символ означає, що це рахунок для сплати податків, які нараховуються на заробітну плату найманих працівників. Якщо вони у вас є, ви знаєте, як шукати. Якщо ви працюєте самостійно і ви ФОП, тоді вам нужен символ 204. І от наші реквізити. Також хочу звернути вашу увагу, що ці символи 201, 204, вони є всередині рахунку. Подивіться, будь ласка, 201 от, і 204. Всередині є цей символ. І коли ви будете сплачувати за реквізитами, ви не будете сплачувати, не знаючи, що це за рахунок. Тепер ви зможете зорієнтуватися, якщо, наприклад, у вас і найманий працівник є, і ви сплачуєте ЄСВ за себе, щоб не переплутати, тому що буває так, що плутають рахунки, і ви будете завжди дивитися всередину і бачити, якщо там символ 201 всередині, то ви скопіювали не той рахунок. Це рахунок для сплати податків за найманих працівників. А якщо там всередині 204, то ви скопіювали правильний рахунок і сплачуєте туди, куди потрібно. Ось ми з вами знайшли реквізити. Звертаю вашу увагу, що колонка 2 – це назва отримувача, колонка 3 – це код отримувача і колонка 4 – це рахунок отримувача. В призначенні платежу ви пишете символ 101, єдиний соціальний внесок. А період ви можете вказувати, але період ви вказуєте насамперед для себе, щоб орієнтуватися, за які місяці сплачуєте. Поїхали далі. Переходимо до електронного кабінету і подивимося, а як же ж там шукати наші реквізити. Так.
Знаходимо розділ «Стан розрахунків з бюджетом». Це зліва в нас перелік розділів «Стан розрахунків з бюджетом». Коли ми сюди перейшли, знаходимо назву податка «Єдиний внесок для фізосіб, підприємців, у тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування, та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність». Тобто в нас буде один рахунок для сплати ЄСВ і для єдинників, і для тих, хто займається незалежною професійною діяльністю нотаріусів та адвокатів. Якщо я вас вчила, що є код бюджетної класифікації, я взагалі шукаю по кодам, я їх пам'ятаю на пам'ять. З вами поділюся, що 7104 і 4 нулі – це код бюджетної класифікації для податку, для єдиного соціального внеску, які сплачуються саме за ФОПів. Якщо будуть потрібно сплачувати за найманих працівників, то всередині буде 101 замість 104. Так, тепер, якщо нам потрібні реквізити, і ми їх тут не бачимо, що потрібно зробити? Спуститися донизу, взяти цей бігунок і переходимо вправо. І бачимо ось такі картки в кружечку. Якщо наводимо кружечок, бачимо. І натискаємо на цю картку. Тут ми бачимо реквізити. Багато того, що вам не потрібно, на що ми звертаємо увагу. Ось назва отримувача, ось код отримувача і бюджетний рахунок отримувача. І далі ви можете сплачувати, взяти реквізити і сплатити з підприємницького рахунку. Я завжди рекомендую сплачувати з підприємницького рахунку, щоб ви точно знали, звідки ви сплачували податки і не шукали за всіми рахунками особистими, підприємницькими або рахунків родичів. Якщо будете сплачувати через платіжну систему, скануючи цей QR-код, то ви будете сплачувати платіжній системі, яка ось тут у нас є, скільки, 7 відсоток від суми платежу або фіксований розмір за те, що вони проводять платіж. В мене є допис, де я детально розібрала, скільки кожна платіжна система бере відсотків при тому, коли ви перераховуєте платежі.
Це дорожче, ніж ви будете робити перекази з підприємницьких рахунків. Це перший плюс того, що ви перераховуєте податки з рахунку ФОП. А другий плюс в тому, що може статися так, що ви перерахували податок, але згодом не побачили його на своєму рахунку. Чому так буває? Бо платежі вони не розносяться вручну, їх розносить система. Може, щось пішло не так, і платіж нікуди він не дівся, але ж не потрапив на вашу картку за вашим кодом. І для того, щоб потім він буде на нез'ясованих платежах. І для того, щоб цей платіж, який потрапив на нез'ясований, потрапив на вашу картку, потрібно буде написати листа до податкової і прикласти платіжне доручення, з яким перераховували податок. І саме тому, коли ви перераховуєте з одного рахунку, потім з іншого, потім з третього, ви починаєте шукати, де ж та платіжка, яку потрібно додати до листа. Щоб цього не було, щоб ви не нервували і знали точно, де взяти потрібні документи, сплачуйте рахунки з підприємницького рахунку. Так, ось два способи я вам показала. Сподіваюся, що це відео допоможе вам знайти реквізити і сплачувати податки своєчасно, без штрафів. А я з вами поки що прощаюся до наступних відео. Пока-пока!